Сесійне засідання Мукачівської міської ради, анонсоване мером Андрієм Балогою, не відбулося через неявку як депутатів, так і голови. Нагадаємо, 13 червня Мукачівський міський голова Андрій Балога вчергове призначив засідання сесії на сьогодні, 15 червня.
Я підписую відповідне розпорядження про продовження сесії о 10 годині ранку в четвер, тому що у нас є ще діюча сесія, яка відкрита ще з лютого місяця. Ми просто ніяк засідання не можемо провести.
Проте, очевидно, проводити сесійне засідання мукачівський міський голова Андрій Балога сьогодні не схотів. Двері до сесійної зали були зачинені, а очільник міста так і не з'явився. Не відвідали сесію і депутати фракцій команда Андрія Балоги та «Батьківщина». Натомість депутати інших п'яти фракцій «Слуга народу», «Рідне Закарпаття», КМКС, «За майбутнє» та «Європейська солідарність» і надалі дотримуються власної позиції та очікують виконання вимог, які направили меру. Мова йде про скасування золотого водного тарифу та розпуск виконкому.
Змушений ще раз нагадати, що всупереч відкритому зверненню депутатів до голови, голова скликає депутатські комісії, видає розпорядження на сесії та підсилює це все повідомлення про суспільно важливі питання. Я хочу сказати, що це маніпуляції, що це перекручування фактів. Ще хочу наголосити на тому, що було відкрите звернення, були вимоги висунуті, мається на увазі скасування тарифу, розпуск виконкому і виконання рішень сесії, яка відбулася рік назад, 20 квітня 2022 року. Лише після цього можливий якийсь конструктивний діалог. А все інше, що відбувається, я думаю, що це затягування часу і ні до чого це не призведе.
Вкрай невдоволені роботою мукачівського міського голови і мукачівці. Місцеві нарікають, ніхто не береться приймати рішення для блага людей. Натомість уже кілька місяців їм доводиться сплачувати великі кошти за водопостачання через прийнятий виконкомом золотий тариф.
Ну, так 60 гривен – это вообще уму непостижимо. Я квартиру снимаю за 8, вот, и коммуналка. Для меня это вообще.
Ні, звісно, не на пользу людей. Це більше на пользу мерії, але не нам.
У мене вже нема слів на то все. Дуже багато різних таких нюансів. І
Словами для людей, а душа в нього лежить куди? Він знає.
Тож мукачівці і надалі оплачують драконівські тарифи на воду, пересуваються зруйнованими автошляхами міста та страждають від відсутності робіт із благоустрою. На привокзальній площі, пішохідному мосту та пам'ятнику «Рік біди і випробувань» уже не перший рік ніхто не береться за відновлення. Тож містяни й надалі слухають лише обіцянки.